Вітаю! Мене звати Андрій Павленко, і ми сьогодні вирішили спробувати приготувати ефіопську кухню. Дивіться, скільки продуктів, безліч продуктів. Ми сьогодні приготуємо ефіопський млинець, на якому буде безліч їхніх рагушок, безліч їхніх намазок. І традиційно це все правильно їсти, відривати цей млинець і прямо це млинцем брати і їсти. Ніякої виделки, ніяких паличок, ніякого вилки ножа, ніяких ложок. Все їсти руками. Топовим інгредієнтом для цієї страви, звісно річ, є млинець. І в основі цього млинця лежить борошно з тефу. Значить так, беремо сухі дріжджі, чайну ложечку, беремо далі солі і чашку нашого борошна. Воно таке сіре, схоже на бетон. Так, борошно. Добре розмішуємо його. І заливаємо водою. Кімнатної температури, не гарячою, не холодною. От таке у нас цікаве, темне вийшло борошно. Так, тепер додамо ячмінного борошна. Тісто має бути таким, щоб ми могли робити з нього комфортно млинці. Тісто от трошечки має виглядати як, е, як кефір. Накриваємо його харчовою плівкою, щоб воно не сохло у нас. Далі, допоки стоїть наше борошно, ми займемося приготуванням декількох страв, які будуть кластися на цей наш млинець. Основа для них є цибуля, бербер спеція і помідори, томатний соус. Отак от нарізаємо цибульку дрібно. Можете навіть в блендер її закинути, але я люблю нарізану так, такими шматочками. Цибулька нарізана вже. Все, тепер включаємо нашу плиту, оливкова олія чи будь-яка рослинна олія. От, і смажимо цибулю. Цей процес займе у нас десь хвилин п'ятнадцять, гадаю, як мінімум. Нам треба добре просмажити цибульку, щоб вона стала такою м'якою, не хрусткою, ароматною. Працюємо. Так, дивіться, скільки у нас було цибулі і скільки стало. Цибуля зменшилась в розмірі, тому Для приготування будь-яких страв треба багато цибулі. Цибуля – основа не тільки європейської кулінарії, але і африканської кулінарії. Це наша цибуля. Ми будемо готувати в цих чотирьох е, сотейниках. В одному ми приготуємо курку, в іншому приготуємо сочевицю, тут приготуємо капусту кале, а тут звичайну капусту з морквою і картоплею. У нас чотири сотейника і нам треба чотири частини. Значить так, порівну. Порівну. Далі ми маємо визначитись, в які страви ми покладемо імбір, в які ми не покладемо імбир. Я вважаю, що імбир треба покласти в, в зелень. Так от. Тепер те ж саме з часником. Я думаю, я в кожну кастрюльку додам часника. Кожну. В кожну додам імбиря. Томатне пюре. Томатне пюре не скрізь буде. Томатне пюре буде там, де курка. Там, де курка. Отак от. І там, де сочевиця. Там, де сочевиця. Перекладаємо, значить, нашу капусту кале сюди. Багато її може бути. Вона все одно зменшиться. Сочевицю спокійно перекладаємо сюди. Ми залили її водою, щоб вона увібрала в себе воду, і це зменшить нам час приготування її. І паралельно готуємо. І тим часом нарізаємо картоплю для нашої, для нашого рагу. Нарізали картоплю. Кидаємо курку сюди. Можна курку відварити і вже потім її сюди закинути і залити бульйоном. Але я для того, щоб зекономити час, просто закину її сюди, хай розварюється наша цибуля і долью туди трошечки водички. Тепер капуста нам треба. Ось так от капуста, морква. Допоки у нас готується все, ми зробимо спецію бербер. Для цього нам знадобляться всі ці наші спеції, і ми їх заміксуємо. Покажу, як це робити. Кидаємо трошки кардамону, кидаємо коріандру, да, коріандру, а, пажитника. Пажитник прикольний, дуже класний. Так, десь. Всіх їх е, десь під, е, порівну, тобто в рівних пропорціях між собою. Е, так, трошечки гвоздики. З гвоздикою треба бути обережно. Краще її менше, ніж більше. Паличка кориці.
Отак, от думаю. О, так, тепер додаємо наші порошки. Е, мускатний горіх. Да, це мускатний горіх. Ви також можете взяти е, чорний кардамон, він мені дуже нагадує мускатний горіх. Чорний кардамон буде теж супер. Так, мускатний горіх. Мелений імбир. Сушений імбир. Сушений імбир. Ну і можна не дуже багато, тому що у нас імбир вже є в наших всіх е, стравах. Е, і куркума. Куркума. Тепер ми це взіб'ємо і зрозуміємо, як у нас вийшов наш карі мікс. Так, все ми додали. Все додали, так? Да? Так. Угу, угу. Ароматно відчувається кардамон, відчуваються всі необхідні нам приправи. Тепер в це все треба додати ще паприки. Додаємо паприки, ще каєнського перця. А, додаємо обов'язково щось гостре, якщо ми просто взяли паприку. Додаємо багато гострого перцю. І трошки обов'язково копченої паприки. Але з копченою паприкою так само, як і з гвоздикою. Краще менше, ніж більше. Так. Так, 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 так. Чисто для, знаєте, для відтінку, щоб не було воно основним ні в якому разі. Так. Повертаємо все назад і взбиваємо. Ось. Прекрасний наш бербер. Я однаково кину берберу. От, от, наприклад, в курку я його кину отак от досить щедро. Я хочу, щоб курка була у нас гостренька. Я також кину його в сочевицю. Дуже, дуже конкретно я хочу, щоб сочевиця у нас була гостра і зі спеціями. Так от. Я його додам трошечки до капусти. Зовсім трошечки. Ось так, ось так, трошечки. Але я туди додам ще більше куркуми. Раз. От так. Я хочу, щоб там було більше куркуми. М-м, так от. Все. До капусти кале я додам просто халапеньо перець. Отакий халапеньо перець. Виріжу серцевину. Так, закинули. Готуємо всі одночасно і рівно. До капусти вже можна починати класти картоплю і моркву.
Ну, скажімо так, наша капуста кале вже ось вона готова. Дивіться, така от. Все, ідеально, на млинець будемо її класти. Все, супер. Я її прибираю, і у нас звільнилась комфорка, і ми на ній починаємо готувати а, яловичину. Різаємо такими от шматочками. Поперек волокон, щоб легше було жувати. Сочевиця вже готова, тому ми її спокійно можемо відставляти. Так, сковорідка, і будемо готувати е, яловичину. Яловичину по-ефіопськи. Доливаємо олію. Будемо на ній смажити м'ясо. Тим часом ми наріжемо цибулю. Максимальний вогонь нам для цього треба. Я думаю, можна кинути туди розмарину. Додаємо бербер. Все, м'ясо перемішуємо так от добре, перемішуємо, перемішуємо і пересипаємо в миску. Далі це все зберігаємо і сюди переносимо нашу зелень. Зелень кале. Все отак воно обсмажилось і назад його кидаємо до яловичини. Далі готуємо на цій же сковорідці сі, е, цибулю з часником і імбирем. І наше халапеньо кидаємо сюди теж. Цим часом помідор наріжемо. Таке воно, африканське карі. Ефіопське карі. Все. Тепер час сюди докидати решту м'яса і зелені. Так. Можемо забрати паличку розмарина звідси. От, добре перемішаємо. Все, можемо сказати, яловичина у нас по-ефіопськи готова. Тепер зробимо салатик. Для салатику я візьму, давайте, два помідори, наріжу їх дрібненько, доріжемо сюди цибулі. Дрібнесенько, дрібнесенько.
Так от, халапеньо наш перець. Без зернят. Я хочу помідорчики з цибулькою і з гострим перцем, щоб воно було мені як соус. Як свіжий такий соус. Так. Ось наше тісто. Стояло воно десь години дві. Я бачу ці пухирці, як здається, те, що нам треба. Зараз спробуємо його приготувати на нашій суперплиті для млинців. Ну, починаємо наш експеримент. А де ця паличка? Да, тут є якась ще паличка. Так. Так, наш млинець е, готовий. Все ж таки маю сказати, треба витримати його два-три дні для того, щоб він пішов не тріщинами, а для того, щоб він піднімався, е, бирався пупиришками і був більш пушистим. Ну, в нашому випадку це вийшло трошечки як лаваш, е, трошечки як просто стандартний млинець. Ну, на смак, чесно кажучи, як лаваш. Але ідея в тому, що якщо ви два-три дні будете витримувати, а потім приготуєте його, він буде тоді пушистим. Але нічого, їсти е, можна, але головне, що для мене найсмакує найбільше, це оці всі начинки, які я приготував. Перше, що я почну накладати, це сочевицю. Наша капуста кале, прекрасна зелень, наша прекрасна яловичина в спеціях бербер. Свіжий салатик з помідорами. Кладемо ніжки. І ось окремо лаваш. Так, ми беремо шматочок отак от наших овочів кале, нашої капусти кале. М-м. І їмо. Бездоганно. А їсти руками прикольно. І що там з яйцем у нас? М? Яйце як яйце, нічого сказати не можу. Свіжий салатик. Бездоганно. Спеція бербере просто ідеальна для цього, гостренька. Якісь страви ми робимо з нею, якісь робимо без неї, якісь міксуємо з чимось, додаємо однієї спеції більше, там от іншої спеції менше. Коротше, фантазуємо і створюємо весь такий прекрасний букет. Тож з вами був Андрій Павленко, і ми кинули виклик ефіопській кухні. І у нас вийшло. Вийшло, е, особливо з начинками. Начинки просто супер. Готуйте. До зустрічі.